І так ми причащаємося тіла і крові Христової, бо така була заповідь. І Господь сказав: «Хто буде їсти моє тіло і пити мою кров, буде мати в собі повноту життя, буде способний розкривати таланти і способності, буде способний примінити ті таланти у всьому світі». Не секрет, що маса людей, котрі аще мають духовну основу, навіть при малих талантах способні много зробити. І якщо же чоловік і родився талановитим, от талановитих батьків, но, будучи бездуховний, бистренько розтрачує таланти і пропадає в всьому світі, так і не примінивши їх, як ото заповідав усім нам Бог. Вот почему так нужно подкріплення нашої душі, небесна пища, тіло і кров Христова. Но до причастя ми приходимо з підготовкою. Подобно тому, як 10 прокажених мужей іздалека кричали Ісусові: «Ісусе, наставниче, помилуй нас, ми такі нещасні, тіло наше покрито струпами, ми не можемо жити вєдно з нормальними людьми, нас держать у лепторіях, в отдільних містах, щоб ми не заражали других. Ісусе, наставниче, помилуй і зціли нас». І от Господь на розстоянні їх благословляє і каже їм: «Ви получаєте ісцелення, но для того, щоб ви могли примкнути до людей нормальних, ідіть і покажіться священникам, котрі определять, готові ли ви приєднатися до народа Божого». Так от, вони пішли, показалися священникам і були приєднані до людей, котрі уже в той час считалися здоровими і нормальними. Правда, там так ся стало, що 10 ісцелилося, а вернувся дати дяку, або подяку Богу єден. І тоді Господь казав: «Видите, яка картина, коли чоловік неблагодарний. 10 ісцелилося, а прийшов подякувати Богу один». Но там важно в тому случаї, що Господь сказав: коли хочете йти, щоб вас допустити до общества християнського, до причастя, покажіться священникові, посповідайтеся, подивіться у своїй душі слабості і пороки, ті рани, котрі душа має від гріхов і від гріховних діянь.
І священником: найдіть у собі сили ті рани відкрити, свої гріхи сердечно посповідати, за них пожаліти, не лиш формально украв, сказав, зробив. То не сповідь, то деколи лиш декларація гріхов, но не ісповідь. І от коли священник видить, що на сповіді чоловік кається за гріхи свої, а завершається сповідь православна всегда словами: хто кається, <clears throat> каже такі слова: «Каюся і за всі мої гріхи, котрі помню і не помню, але май за ті, котрі я тут уже посповідав». І тоді священник читає молитву розрішення, після котрої Господь, а не священник, Господь очищає душу чоловіка і ті рани на тілі духовному заліковує. І тогда сьогодні звучить для нас усіх, що Бог подарив нам ту пищу духовну, ім'я котрій тіло і кров Христова. Адам і Єва в раю мали теж причастя. Вони мали в центрі рая було дерево із плодами вічного життя. Вони ті плоди їли і подержували собі вічне життя. Но одного разу диявол іскусив Єву, і вони не з дерева плода вічного життя, а з дерева познання добра і зла вкусили заражені плоди, заразили нашу людську природу, і войшла смерть у нашу природу. І Господь зійшов з небес і взяв нашу природу і зцілив її. І тепер наша людська природа вознесена на небо, і Ісус з нашим тілом людським сидить з правої сторони, по-слав'янськи одесную, отсюда десниця, одесную Бога Отця, откривши тепер усім християнам двері у Царство Божоє. Спішім до Царства Божого, не лінуймося заглянути в свою душу, подивитися, що там твориться, скільки там часто бувають і жаби, і скорпіони, і змії. Як важно вовремя посповідатися і змінити образ свого життя від гріховного до святого, і уже потім приступити до причастя, щоб вже бути не лише формально християнином, а подлинним християнином, бо лиш так поступаючи, починається духовний рост, укріплення, а в вічності разом зо святими лем такі і тільки такі зможуть наслідувати Царство Божоє. Амінь.